Майбутнє вашої пари. Які стосунки між вами і вашою коханою людиною будуть вже ось-ось? Які події йдуть у ваші взаємини, у ваші стосунки? І як кожен з вас посприяє тому, що йде у вашу пару? Як ви або допоможете своєму майбутньому, а можливо навпаки, як ви зашкодите своєму романтичному майбутньому, в залежності від того, що тут нам розкажуть карти, чи позитивне майбутнє вас очікує найближчим часом, чи якась бяка там движеться в ваш бік. Вітаю всіх на каналі «Закохана в Таро». Тут ви можете переглянути відеорозклади на різні цікаві теми, також прослухати монологи арканів, а також побачити відеоогляди моїх колод. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, залиште коментар, підпишіться на мій канал. Все це дуже сприяє розвитку каналів. А мені дуже б хотілося розвиватися і радувати вас ще цими відео, можливо, кращими відео, бо я маю надію, що я ж чим далі, тим буду розвиватися краще, почну слова краще підбирати, не замелюватися ледь не на кожному слові. Тому підпишіться, будь ласка, на мій канал, допоможіть моєму розвитку, поставте лайк, як я вже просила, <laughs> залиште коментар, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. А також, якщо ваша ситуація вимагає, або є у вас потреба, або просто у вас є інтерес розглянути свою конкретну ситуацію через призму Таро, через поради від Таро, звертайтеся за персональним розкладом. Отже, яке майбутнє готує доля вашій парі? Вірніше, навіть не так. Яке майбутнє ви зі своєю коханою людиною приготували або ось-ось приготуєте своїй парі? Спочатку поглянемо, які ж між вами будуть стосунки, а далі вже поглянемо, як кожен з вас повпливав чи повпливає на те майбутнє. І вашу пару чекають зміни. І ці зміни можуть програтися і в негатив, ну, я трошки далі уточню, куди ж вони програються, і в негатив, як те, що ваша пара, ваші стосунки втратять якусь стабільність, можливо, взаємопорозуміння втратять. Ну, тобто буде відчуття таке, що чи то разом, чи не разом, чи що тут взагалі відбувається. Але в той же час це може бути і більш позитивне, що ви втратите якісь свої страхи, що ой, та я без нього ніхто, та я без неї ніхто, та як же ж, та що ж це?
Також це може програтися як емоційне відкриття, що ви всі свої емоції, хтось із вас або ви обоє тримали під контролем, тримали під таким ковпаком, щоб не показували, а що там у вас на душі, і ви розкриєтеся один одному. Тобто стабільність може втратитися і в той бік, і в той бік. А в який бік саме втече ваша стабільність, чи це стабільність пари, чи стабільність негативу якогось, зараз і поглянемо, що ж за стабільність тут у нас тікає. І, на жаль, все-таки втікає ваша стабільність як пари. Найближче майбутнє несе вам якісь конфлікти, якусь боротьбу за лідерство, що кожному хочеться бути головнішим у парі, кожному хочеться бути переможцем, що ви, як оті два чоловіки на тій карті, тягнутимете сімейний віз кожен на свій бік. Має бути отак, ні, має бути отак. Можливо, це і не буде проявлятися прямо ж такими страшними суперечками, але все одно от таке вовтузіння, доведення один одному, хто з вас головніший, на жаль, найближчим часом, чином, господі, на жаль, найближчим часом очікує вашу пару. Чомусь ви вирішите, що ваша думка вірніша, а ваша кохана людина вирішить, що ні, це її чи його думка вірніша, і що має бути так, як хочеться, бачиться йому, як хочеться, бачиться вам. І, ймовірно, ви спонукаєте оці конфлікти тим, що вас, дещо замало в стосунках. Можливо, ви людина, яка полюбляє, коли багато друзів, ви полюбляєте спілкування. І саме туди, на сторону, до друзів, до подруг, до родичів більше йде вашого часу. І вашій коханій людині вас не вистачає в стосунках. Бо ви то до подруги побігли, чи з другом кудись поїхали, чи до батьків побігли, чи десь на телефоні, ви десь з кимось, але не з ним чи не з нею. І оце той момент, негативний момент вашого впливу на ці майбутні конфлікти, що вашій коханій людині не вистачатиме вас у стосунках, бо ви розсіюєте, віддаєте ту увагу, ту енергію, ті емоції, які хотілося б вашій коханій людині отримати від вас іншим людям. Друзям, знайомим, колегам, чи ще комусь, якомусь колу вашого оточення.
А от з боку вашої коханої людини вплив, негативний вплив швидше всього в тому, що він чи вона не дотримується своїх обіцянок. От щось ви там разом спланували, ви щось там разом вирішили, що ви щось зробите. Чи кудись підете, чи кудись поїдете, тобто, ну, щось ви запланували, ви на то налаштувалися, що ось прийде енна година, такий-то день, і ми разом. Але виявилося, що ваша кохана людина забула про те, інші плани, не готова, не готова, чи ще якимось чином ви надіялися, вам, можна сказати, дали обіцянку, що так, ми то будемо разом робити, а виявляється, нічого ви разом і не робите. І тому ви ображаєтеся, що ваш коханий чи ваша кохана не дотримується свого слова, не дотримує своїх обіцянок. І, можливо, саме тому ви і більшість не в стосунках з коханою людиною, а в стосунках з друзями. Ну, якщо, наприклад, ви з коханою людиною напланували кудись поїхати, і ви вже білети купили, а тут коханий заявляє чи кохана заявляє, ні, в мене інші плани. Ну, щоб білет не пропадав, альо, подруга, алло, друже, давай поїдемо разом. І от через те виникає такий конфлікт. Ви віддаєте увагу друзям, знайомим, ваша кохана людина не дотримується свого слова, не дотримується своїх обіцянок, не підтримує вас в тих планах, які ви разом планували. І, на жаль, є ймовірність того, що отой ваш конфлікт виллється вам в досить таки негативні умови, взаємодію, не знаю, слово вилетіло з голови, як завжди, між вами. Якесь охолодження, якесь відчуження, що ви, можливо, або закриєтеся один від одного, або ви настільки будете доводити своє лідерство, що ви впадете прямо в такий егоїзм, що ні, має бути лише по-моєму. Що ваша стабільність, стабільність вашої пари, вас як пари буде досить таки сильно порушена. І гармонії не буде між вами. Ви будете доводити, хто з вас правіший. Що тільки ваша думка правильна, а ваша кохана людина навпаки буде доводити, що її чи його думка правильна. Ви не чутимете одне одного, не розумітимете одне одного, і є навіть вірогідність того, що ви емоційно закриєтеся один від одного. Що, ну, ти мене не чуєш, не буду тобі нічого говорити. Ти мене не розумієш, навіщо тобі відкривати душу. Ти до мене не надто позитивно, і я до тебе також. Але оце ти до мене отак, а я до тебе отак буде програватися для вас обох. Ви собі закриєтеся від своєї коханої людини, а він чи вона закриється собі від вас.
Та справа в тому, що і зараз між вами гармонії нема. Є якась недовіра, можливо, навіть хтось когось із вас впіймав на якомусь обмані. Хтось комусь не довіряє, можливо, навіть хтось комусь телефон провіряє, чи ви там правду кажете, хтось за кимсь слідкує, хтось когось обманює, хтось якось негарно один до одного ставиться. Тобто, ну, швидше за все, для вашої пари конфлікти це не є чимось таким дивним, неочікуваним, бо ви і живете в отакій напрузі, в недовірі, в обманах, можливо, не прям там така критична брехня, але десь чуть-чуть не договорили, десь чуть-чуть прикрили, десь чуть-чуть не всю правду розказали. Тобто ви вже живете немов на пороховій бочці. Я так думаю, що швидше за все не довіряють вам. Бо ви на даний момент маєте якусь надію, маєте якесь натхнення, маєте віру, можливо, в ваші стосунки, але чомусь ваш коханий чи ваша кохана людина ставиться до вас з якоюсь осторогою, з якоюсь недовірою. Ви ж навпаки позитивно налаштовані стосовно ваших стосунків, принаймні на даний момент. Швидше за все для вас ці стосунки важливі, бо ви маєте надію, що все між вами або є добре, або буде добре, що ви позитивно налаштовані до своєї коханої людини і до ваших стосунків. Це якась дивна дивина, тому що ваша кохана людина також недовіри, судячи по картах, не відчуває. Навпаки, він чи вона хоче зберегти ці стосунки, робить якісь такі кроки, можливо, для того, щоб покращити ці стосунки. Бо стосунки важливі, бо хочеться, щоб вони були міцними, щоб тут була гармонія, стабільність якась була в ваших стосунках. Може, хтось третій влазить в ваші стосунки? Теж ні. Ваше оточення також підтримує вашу пару, якоюсь мірою, можна сказати, працює на цілісність вашої пари, можливо, поради якісь дає, можливо, просто радіє за вас, що у вас все добре, чи ділиться своїм власним досвідом, як зберегти стосунки в парі. Тобто негативного впливу в даний момент, негативних дій, негативного впливу немає ні у вас, ні вашої коханої людини, ні від сторонніх людей. Так, то що ж там за недовіра у вас вилазить зараз?
А отут, здається, я маю перед вами вибачитися, бо я неправильно інтерпретувала оцю карту. Я інтерпретувала її як недовіру, як можливість обману. Але з огляду на всі ті карти, які випали подалі, ймовірно, зараз ви знайшли, знаходите своєю коханою людиною якісь такі нестандартні, незвичні методи, способи укріпити ваші стосунки. Бо й надалі в нас ось випадає карта стабільності. Ну, не надалі, а пояснює цю карту карта стабільності. Отже, сімка мечів в даному варіанті – це не про обман, це не про крадіжку, це не про негатив, а це саме про нестандартність. Нестандартні підходи до збереження ваших стосунків. Можливо, зараз ви своїм коханим чи своєю коханою придумали щось таке, що для вас незвичне. І це йде на користь вашим стосункам, на стабільність ваших стосунків, а не про підозру тут. Ну що ж, іноді тарологи теж помиляються, бо найяскравіше значення цієї карти – це обман, крадіжка і так далі. А от уже нестандартність – це вже така більш далека, так би мовити, більш далеке значення. Вибачайте, помилилася, і добре, що помилилася, що у вас ситуація краща, ніж я про то подумала. Але ж чому ви тоді впадете в конфлікт? Чому у вас стабільність порушиться? А ну, давайте глянемо, можливо, в майбутньому хтось іззовні втрутиться. Бо зараз ви обоє натхненні цими стосунками, зараз вам обом важливі ці стосунки, то чому майбутнє несе конфлікти, майбутнє несе нестабільність? А от тут може бути. Може бути, що хтось сунутиме носа до ваших стосунків, намагатиметься якось вас налаштувати один проти одного, щоб між вами не було гармонії. І чомусь цій людині це вдасться. Можливо, підбере прям такі слова, які дошкулять вам. Чи вам, чи вашій коханій людині, чи вам обом, чи якось буде, можливо, якось насміхатиметься. Іноді, коли людина підбирає якусь таку насмішку, нам робиться боляче, і ми зриваємося на тому, хто поряд. А хто найчастіше поряд? Кохана людина. А можливо, це хтось із ваших друзів. Бо там у нас на початку ж була карта, говорила, що ваша кохана людина ображається, бо ви забагато часу приділяєте друзям, знайомим, а не коханій людині. І це саме, можливо, ваші друзі, що а давай поїдемо, а давай підемо, а давай щось зробимо. І не з негативним таким напрямом людина втручається в ваші стосунки, а просто людині хочеться, щоб ви були поряд. І це такий шкідливий вплив, але без шкідливого наміру.
І особисто вам, щоб ця людина не порушила цілісність вашої пари, не зруйнувала вашу пару, не те, що не зруйнувала вашу пару, а щоб не наробила вам там шкоди, не зруйнувала стабільність вашу, не призвела до конфліктів, вам треба налаштуватися, зберігати баланс. Баланс між стосунками, між родиною, між стосунками взаємодією зі своєю коханою людиною і стосунками з друзями. Не віддавати весь свій час друзям, а розуміти, що все-таки більше часу ми маємо приділяти коханим людям. Бо на те ж вони кохані, що вони мають бути ближче до нас. Або принаймні вже ж не виділяти більшу частину часу друзям і знайомим в ущерб своїй коханій людині. Діліть цей час якось так рівномірно. Що трошки друзям, але ж і про кохану людину теж не варто забувати. А вашій коханій людині, вашому коханому чи вашій коханій варто трішки тримати себе в стабільності, в такій, більш справедливо до вас ставитися, до цієї ситуації може більш справедливо ставитися, якоюсь мірою усвідомити, що вам спілкування з друзями також важливе, також потрібне. Не придиратися до вас, можливо, не ображатися так сильно, що ви пішли з друзями. Якщо у вашої коханої людини інші плани, чи не хоче їхати з вами, йти з вами, чи ще якось приймати участь у вашому житті, не варто ображатися, що ви кудись пішли з друзями. Можливо, у вашій парі є невелика дисгармонія, зараз слова підберу, в характерах або що. Ви, ймовірно, така людина дружня, яка полюбляє багато спілкування. А ваш коханий чи ваша кохана людина, можливо, більш людина домашня. Краще книжку почитати, серіальчик подивитися чи чимось там зайнятися наодинці з собою. А вам потрібно спілкування. І вашій коханій людині, та й вам загалом теж, потрібно усвідомити, що ви просто різні, що для когось важливо спілкуватися, для когось важливий цей двіж, а для когось важливий спокій. І коли ви це усвідомите, можливо, той конфлікт, що тут карти напророкували, можливо, він навіть і не трапиться. Швидше за все, ота конфліктна ситуація не є для вас нереальною. Щас.
Швидше за все, ота конфліктна ситуація, яку віщують вам карти, не є таким звичним ділом для вашої пари. А це для вас немов вихід із звичних рамок, із звичних стосунків. І, імовірно, ви обоє якось так налаштуєтеся, щоб відвернутися від того конфлікту. Полишити той конфлікт поза спиною. Так, буде момент непорозуміння, буде момент, коли стабільність вашої пари порушиться, коли ви будете доводити один одному, хто з вас правіший, але ви все ж зрозумієте, що вам то не потрібно. Не потрібно битися лобами, не потрібно мірятися своїм егом. Ви полишите оті конфлікти, оті якісь негармонійні обставини поза спиною, відвернетесь від них. Так як оця дівчиночка відвернулася, надо ж було мені її зайняти, від цих кубків. І спокій повернеться до вашої пари. Ви заспокоїтеся, ви перестанете нервувати, ви перестанете щось один одному доводити, якось кричати, лаятися, скандалити, в залежності в кого як програється конфлікт. Хтось не розмовляє, хтось скандалить, а хтось посуд б'є, до мами з'їжджає чи до друзів переїжджає на якийсь час, щоб охолонути. То ваш конфлікт завершиться тим, що ви його завершите, ви перестанете сваритися, і стабільність, спокій повернеться в вашу пару. І, імовірно, ви своєю коханою людиною якось проаналізуєте цю ситуацію, яка у вас сталася. Хто там як на цю ситуацію вплинув, хто з вас в цій ситуації був неправий, верніше навіть не так, хто був неправий, а як кожен з вас неправильно вчинив в цій ситуації. І ви дойдете вдвох якогось такого висновку, що як же ж вам зберігати свої стосунки. Ви дослухаєтесь один до одного, кого що не влаштовує, і ви випрацюєте такі, немов правила стосунків у парі. Мене не влаштовує оце, але я готовий піти чи готова піти на отакий компроміс. А мене не влаштовує оце, і я готовий чи готова піти на отакий компроміс. І завдяки оцьому, що ви один одного вислухаєте, що ви один одного зрозумієте, що буде досвід оцього конфлікту, ви зрозумієте, через що стався конфлікт, як він зробився, як кожен із вас посприяв цьому конфлікту, ви зрозумієте, як не допустити його наступного разу, як не впасти знову в той конфлікт, в оте биття лобами, міряння рогами, що хто тут головніший. Ви випрацюєте, Правила для стосунків не зовсім підходяще слово, але все одно щось схоже на свод правил. Ми робимо отак, а отак ми не робимо. І якщо між нами щось десь комусь не подобається, ми сідаємо і розмовляємо, а не ображаємося і знову робимо якийсь конфлікт. Тож, швидше за все, з цього конфлікту ви вийдете переможцями обоє. Ви зміцнетеся, ви побачите, де тут точка зростання, де тут можна покращити свої стосунки. Швидше за все, для вас це програється, як ото кажуть, не було б щастя, та нещастя допомогло. Іноді дійсно нам потрібна точка болю для того, щоб ми усвідомили, а чого воно заболіло, а чого так сталося. І завдяки тому, що ми усвідомили, чого так сталося, ми знаємо, що тепер робити, щоб ота ситуація не повторювалася. Щоб більше не було причин ображатися один на одного і більше не було причин ображати один одного. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. Звертайтесь за персональним розкладом.